У Івано-Франківському національному медичному університеті рішенням ректорату створена нова кафедра загальної практики сімейної медицини, фізичної реабілітації та спортивної медицини. Ця кафедра працюватиме на базі університетської клініки.
В рамках реформування медичної галузі Прикарпаття було прийнято рішення впровадити додипломну підготовку лікарів загальної практики сімейної медицини. Студенти четвертого-п'ятого курсу будуть не тільки вивчати основні дисципліни, а й практикуватися на відповідному обладнанні та апаратурі, яке придбане за кошти навчального закладу.
Ми створили міжкафедральний навчально-практичний центр, де кожен студент зможе провести необхідні дослідження, те, що йому прийдеться колись використати в його практичній роботі. Це і проведення електростимуляції, і біохімічний аналізатор, це проведення дослідження на велоергометрі, це проведення гастрофіброскопічних досліджень. Тобто весь необхідний спектр тих йому необхідних маніпуляцій, вони сьогодні є тут доступні для кожного студента.
Завідувач кафедри, доктор медичних наук Василь Міщук вдячний своїм колегам за допомогу і підтримку нового проекту.
В подальшому, майбутньому це розширення такого кабінету, це доповнення його елементами малої хірургії з тим, щоб, прийшовши до практичної роботи, такий лікар зміг вже, не боячись, виконувати той об'єм маніпуляції, який згідно нормативів йому він повинен виконати.
Начальник головного управління охорони здоров'я облдержадміністрації Микола Олінійчук позитивно оцінив починання медичного університету в плані підготовки лікарів для сімейної медицини. А медики пообіцяли докласти зусилля, щоб кафедра росла і розвивалася, щоб студенти мали гідні умови для навчання.